Розділ тринадцятий. Лендон дивився в кабінет Ветри в повній розгубленості. Що це все означає? Хоч з дверей приємно повіяло теплом, переступаючи поріг, він тремтів, наче з холоду. Колер нічого не відповів і в'їхав слідом. Лендон розглядав кабінет, нічого не розуміючи. Такої дикої суміші символів він іще не бачив зроду. На дальній стіні висіло величезне дерев'яне розп'яття. Лендон визначив, що виготовлене воно в Іспанії приблизно в чотирнадцятому столітті. Над розп'яттям із стели звисала металічна модель сонячної системи. Ліворуч був портрет Діви Марії, написаний олійними фарбами. Поряд із ним періодична система хімічних елементів. На бічній стіні між двома іншими мідними розп'яттями висів плакат з Альбертом Ейнштейном і його відомим висловом «Господь Бог не грає в кості». Спантеличений Лендон підійшов ближче. На робочому столі Ветри лежала Біблія в шкіряній палітурці, пластикова модель атома і мініатюрна копія статуї Мойсея роботи Мікеланджело. Дивне поєднання, що й казати, подумав Лендон. У кабінеті було тепло, однак від незвичного інтер'єру його знову пройняв мандраж. Було відчуття, що тут зійшлися в сутичці два титани філософії, неприродно сплелися дві протилежні сили. Він глянув на корінці книжок, що стояли на полиці. Божа частинка. Тао фізики. Бог лише факти. На одному з книготримачів була вигравірована цитата. Справжня наука за кожними дверима виявляє Бога. Папа Пій дванадцятий. Леонардо був католицьким священником, сказав Колер. Лендон повернувся до нього. Священником? Здається, ви казали, він був фізиком. Він був і тим, і іншим. В історії траплялися випадки, коли людина присвячувала себе водночас і науці, і релігії. Леонардо був одним із таких. Він вважав фізику Божим законом природи і казав, що в будові Всесвіту всюди відчутна рука Бога. Він сподівався за допомогою науки переконати тих, хто вагається в існуванні Бога. Себе він називав теофізиком. Теофізиком? Для Лендона це прозвучало як оксиморон. У фізиці елементарних частинок, вів далі Колер, останнім часом було зроблено низку приголомшливих відкриттів, відкриттів, які мають духовний вимір. Леонардо був автором багатьох із них. Лендон, усе ще не оговтавшись у незвичному кабінеті, здивовано подивився на директора ЦЕРНу. Духовність і фізика? Усе свідоме життя Лендон вивчав історію релігії. І якщо в цій сфері була якась постійна теза, то це те, що наука і релігія, як олія і вода, непримиренні вороги, які ніколи не зійдуться.
Ветра був в авангарді досліджень у фізиці елементарних частинок, пояснив Колер. Він почав поєднувати науку і релігію, доводячи, що вони доповнюють одна одну найнесподіванішим способом. Він назвав цей напрям новою фізикою. Колер узяв із полиці якусь книжку і простягнув Лендонові. «Бог, чудеса і нова фізика», прочитав Лендон на обкладинці. Автор Леонардо Ветра. «Це вузька галузь», сказав Колер, але вона дає нові відповіді на деякі старі запитання про походження Всесвіту і про сили, що зв'язують усіх нас. Леонардо вірив, що його наукова праця може навернути мільйони до значно духовнішого життя. Торік він переконливо довів існування певної енергії, яка всіх нас об'єднує. Фактично, він продемонстрував, що всі ми фізично пов'язані, що молекули у вашому тілі переплетені з моїми, що всіх нас пронизує одна сила. Лендонові все це не вкладалося в голові, і сила Бога всіх нас об'єднає. Невже містер Ветра справді спромігся продемонструвати зв'язок між частинками? Він навів неспростовні докази. Нещодавно Scientific American опублікував статтю, автор якої називає нову фізику прямішим шляхом до Бога за саму релігію. Ці слова влучили в ціль. Раптом Лендон згадав про антирелігійність ілюмінатів і змусив себе на мить уявити неможливе. Якби ілюмінати справді існували дотепер, то чи могли б вони убити Леонардо, аби не допустити поширення його поглядів на релігію? Лендон швидко відігнав цю думку. Дурниці, ілюмінатів давно немає, це знають усі науковці. Ветра мав чимало ворогів серед наукової громади, знову заговорив Колер. Навіть тут, у Церні. Його недолюблювали поборники чистоти науки. Вони вважали, що використання аналітичної фізики для захисту релігійних принципів – це зрада науки. А хіба сучасні науковці не ставляться до церкви дещо толерантніше? Колер презирливо фиркнув. З якої б це рації? Так, церква більше не спалює учених на вогнищі, але якщо вам здається, що вона залишила науку в спокої, запитайте себе, чому в половині шкіл у вашій країні не дозволено викладати теорію еволюції? Запитайте себе, чому американська спілка християн – найзапекліший противник наукового прогресу у світі? Жорстока битва між наукою і релігією триває дотепер, містере Лендон. Вона лише перенеслася з відкритих майданів до залів засідань, от і все. Лендон знав, що Колер каже правду. Тільки минулого тижня в Гарварді студенти факультету богослов'я влаштували демонстрацію біля кафедри біології на знак протесту проти експериментів із застосуванням генної інженерії, що є частиною магістерської програми.
Керівник кафедри біології, відомий орнітолог Річард Аароніан, на захист своєї навчальної програми вивісив з вікна кабінету величезний плакат із зображенням християнського символу – риби, які, утім, перемалювали чотири маленькі лапки на честь виходу на сушу африканської дводишної риби. Під рибою замість слова «Ісус» великими літерами було виведено «Дарвін». Раптом щось різко запищало. Лендон здригнувся. Кулер витягнув з футляра пейджер і прочитав повідомлення. «Чудово! Дочка Леонардо за мить буде на гелікоптерному майданчику. Зустрінемо її там. Гадаю, краще їй не йти сюди і не бачити батька в такому вигляді». Лендон погодився. Звичайно, це було б надто жорстоко. Я попрошу міс Ветру розповісти про той проект, над яким вони працювали разом із батьком. Можливо, це щось прояснить. Ви гадаєте, що Ветру вбили через його роботу? Цілком можливо. Леонардо казав мені, що працює над чимось грандіозним, і більше ані слова. Він тримав цей проект у великій таємниці, мав окрему лабораторію і просив, щоб йому дозволили працювати там на самоті. Я охоче пішов йому назустріч, адже він був непересічним науковцем. Останнім часом на його експерименти йшла величезна кількість електроенергії, але я нічого не розпитував. Колер розвернувся і поїхав до дверей. Перш ніж ми звідси підемо, я мушу сказати вам ще дещо. Лендон не був певний, що хоче це чути. Убивця викрав у Ветри одну річ. Яку? Йдіть за мною. Директор рушив назад до вітальні, наповненої крижаним туманом. Лендон пішов за ним, не знаючи, чого й сподіватися. Колер під'їхав майже впритул до тіла Ветри й зупинився. Жестом підкликав Лендона. Той неохоче підійшов, пересилюючи приступ нудоти від запаху замерзлої сечі вбитого. «Подивіться на його обличчя», – сказав Кулер. «Подивитися на обличчя?» – здивувався Лендон. «Ви, здається, сказали, що вбивця щось украв». Повагавшись, Лендон став навколішки. Він спробував поглянути на обличчя Ветри, але в того голова була скручена на сто вісімдесят градусів, а обличчя притиснуте до килима. Колер ціною неймовірних зусиль спромігся нахилитися і обережно повернути замерзлу голову Ветри. Почувся голосний хрускіт, і з'явилося спотворене стражданнями обличчя вбитого. Колер потримав його так якусь мить. «О Боже милосердний!» – скрикнув Лендон і з жахом відсахнувся. Обличчя Ветри було все закривавлене. З нього на Лендона дивилося одне єдине згасле око. Друга очна яма була пошматована й порожня. Вони що, вкрали його око?
Розділ чотирнадцятий. Лендон вийшов з корпусу С на свіже повітря, неймовірно щасливий опинитися подалі від помешкання Ветри. Сонце допомогло відволіктися від жахливого образу порожньої очної ями, що міцно вкарбувався в пам'ять. «Сюди, будь ласка», – Колер звернув на стежку, що круто йшла вгору. Інвалідне крісло з електродвигуном набирало швидкість без жодних зусиль. Міс Ветра буде тут з хвилини на хвилину. Лендон надав ходи, щоб не відставати. «Ну що?» – запитав Колер. «Ви й досі не переконалися, що це справа рук ілюмінатів?» Лендон уже не знав, що й думати. Релігійні погляди Ветри безмовно насторожували, однак він не міг змусити себе відкинути численні наукові факти. І до того ж це око. «Я й далі вважаю, – рішуче сказав Лендон, – що ілюмінати не причетні до цього вбивства. Викрадене око – зайвий доказ». «Що?» «Безглузда жорстокість дуже не в традиціях ілюмінатів», – пояснив Лендон. Фахівці, що знаються на культах, кажуть, що калічити жертв задля розваги властиво передусім недосвідченим маргінальним сектам, усіляким фанатам, що стихійно коять насильство. Ілюмінати ж завжди діяли надзвичайно виважено. Виважено? Із хірургічною точністю вирізати людині око – це що ж, не виважено? Незрозуміло, який у цьому сенс. Це не слугує ніякій вищій меті. Інвалідне крісло різко зупинилося на вершині пагорба. Колер повернувся. Повірте, містере Лендон, це око справді слугує вищій меті, набагато вищій меті. Ідучи через зелений пагорб, чоловіки почули з заходу стрикотіння гелікоптера. За мить з'явився й він сам, пролетів над долиною, зробив віраж і завис над злітно-посадковим майданчиком, позначеним на траві. Лендон розсіяно спостерігав за гелікоптером, застановляючись, чи повноцінний нічний сон допоміг би йому впорядкувати думки, що кружляли, наче лопаті гвинта гелікоптера. Він не був у цьому впевнений. Шасі торкнулося землі. Пілот вистрибнув з кабіни і почав викладати багаж. Вовняні спортивні костюми, пластикові сумки, балони зі стиснутим повітрям і ящики з чимось, схожим на найсучасніше обладнання для підводного плавання. Лендон був спантеличений. «Це все спорядження міс Ветри?» – прокричав він Колерові через ревіння двигунів. Той кивнув і теж прокричав у відповідь. Вона проводила біологічні дослідження у Балеарському морі. Але ж ви, здається, казали, що вона фізик. Так і є. Точніше, вона біофізик. Вивчає взаємозв'язок між різними біологічними системами. Її праця тісно пов'язана з батьковими дослідженнями в галузі фізики елементарних частинок. Нещодавно, спостерігаючи за допомогою атомарно синхронізованих камер за зграйкою тунців, вона спростувала одну з фундаментальних теорій Ейнштейна.
Лендон пильно подивився на Колера, намагаючись зрозуміти, чи той не жартує. Ейнштейн і тунці. Він уже почав підозрювати, що космічний літак ікс тридцять три випадково закинув його на іншу якусь планету. За хвилину з гелікоптера вийшла Вікторія Ветра, і Роберт Лендон зрозумів, що сьогодні його чекає сюрприз за сюрпризом. Жінка в шортах кольору хакі і білій майці аж ніяк не скидалася на того занудного науковця, якого він очікував побачити. Висока, тоненька й граційна, вона мала смагляву шкіру і довге чорне волосся, яке розвівав вітер від гвинта гелікоптера. Обличчя явно італійське, не прекрасне в класичному розумінні, зате з виразними земними рисами. Навіть за двадцять ярдів здавалося, що воно випромінює щире тепло. Від вітру одяг обліпив її тіло, підкреслюючи тоненьку талію і маленькі тугі груди. «Міс Ветра – жінка величезної сили духу», – зауважив Колер, наче відчувши захоплення Лендона. «Вона по кілька місяців поспіль працює в небезпечних екосистемах. Крім того, вона суворий вегетаріанець і місцевий гуру з хатха-йоги». «Хатха-йога?» – здивувався Лендон. «Давнє буддистське мистецтво медитації через розтягування м'язів. Дивне захоплення для фізика й доньки католицького священика». Вікторія швидко наближалася до них. Було видно, що вона недавно плакала. У глибоких чорних очах застигло почуття, якого Лендон не зміг визначити. Проте йшла вона впевнено і енергійно. Сильні гарні ноги з рівною здоровою засмагою свідчили про тривале перебування на щедрому середземноморському сонці. «Вікторія», – звернувся до неї Колер, – «мої найщиріші співчуття. Це величезна втрата для науки, для всіх нас у ЦЕРНі». Вікторія вдячно кивнула. «Уже з'ясували, хто це зробив?» Голос в неї був приємний і глибокий. «Ще ні, працюємо над цим». Вона повернулась до Лендона і простягнула йому гарну тонку руку. «Мене звуть Вікторія Ветра. Ви, я так розумію, з Інтерполу?» Лендон обережно потис її руку, на мить потонувши в очах повних сліз. Роберт Лендон. Він не знав, що ще додати. «Містер Лендон не з поліції», – пояснив Колер. «Він експерт зі Сполучених Штатів, прилетів, щоб допомогти нам з'ясувати, хто винен у тому, що сталося». «А де ж поліція?» – розгубилася Вікторія. Колер видихнув повітря і нічого не відповів. «Де тіло?» – рішуче запитала Вікторія. «Ним займаються». Ця невинна брехня здивувала Лендона. «Я хочу його бачити». «Вікторія, твого батька вбили. Вбили по-звірячому. Хіба не краще тобі запам'ятати його таким, яким він був за життя?» – спробував переконати її Колер.
Вікторія зібралась було відповісти, але раптом неподалік хтось загукав. «Гей, Віторіє, з поверненням додому!» Вона озирнулася. Від майданчика для гелікоптерів їй радісно махали руками кілька науковців. «Спростували ще якусь теорію Ейнштейна?» – крикнув один із них. «Ото вже татусь, мабуть, тобою пишається», – додав інший. Вікторія незграбно помахала йому відповідь, а тоді подивилася на Кулера, нічого не розуміючи. «Як? Ніхто ще не знає?» Я вирішив, що обережність понад усе. «Ви не сказали колегам, що мого батька вбили?» Тепер здивування в її голосі змінилося гнівом. Тон Кулера вмить став суворим. «Ти, мабуть, забула, Віторія Ветра, що як тільки я заявлю в поліцію про вбивство твого батька, у ЦЕРНі почнеться розслідування, включно з ретельним обшуком його лабораторії. Твій батько волів тримати останній проект у таємниці, і я ставився до цього з розумінням. Мені він сказав лише дві речі. По-перше, що в наступні десять років цей проект може принести ЦЕРНу ліцензійних контрактів на мільйони франків. А по-друге, що його зарано оприлюднювати, бо технології ще недосконалі, а отже небезпечні. Саме з цих міркувань я б не хотів, щоб у його лабораторії нишпорили сторонні люди або викрали результати його праці, або постраждали під час обшуку, а ЦЕРН зробили б винним. Я чітко висловився?» Вікторія мовчки дивилась на нього. Лендон відчув, що вона змушена погодитися з логікою Кулера. «Перш ніж звертатися до поліції, – вів далі Кулер, – я мушу знати, над чим ви вдвох працювали. Прошу, заведи нас до вашої лабораторії». «Лабораторія тут ні до чого, – сказала Вікторія. «Ніхто не знав, що ми з батьком робимо. Його вбивство ніяк не може бути пов'язане з цим проектом». Кулер хрипло видихнув. «Факти свідчать про інше». «Факти? Які факти?» Лендон теж хотів би це знати. Кулер знову приклав до вуст хустинку. «Мусиш просто повірити мені на слово». З того, як Віторія на нього подивилась, стало зрозуміло, що вона не вірить. Розділ п'ятнадцятий. Лендон мовчки йшов за Віторією і Кулером назад до головної будівлі ЦЕРНу, звідки розпочався його незвичний візит. Віторія рухалась плавно й упевнено, неначе олімпійська чемпіонка зі стрибків у воду. Лендон подумав, що ця гнучкість і самоконтроль – результат постійних занять йогою. Він чув, як вона повільно й зосереджено дихає, ніби намагаючись упоратись зі своїм горем.
Лендонові хотілося щось їй сказати, якось розрадити. Йому теж колись довелося відчути гірку порожнечу від несподіваної втрати батька. Найбільше він запам'ятав похорон, сірий і дощовий. Це сталося через два дні після його дванадцятих уродин. У будинку було повно батькових товаришів у сірих костюмах. Усі вони надто сильно потискали його дитячу руку і весь час щось бурмотіли. Найчастіше він чув слова «серцевий» і «стрес». Мати жартувала крізь сльози, що завжди могла стежити за фондовим ринком, просто тримаючи батькову руку, слухаючи його пульс. Якось, коли батько був іще живий, Лендон почув, як мама благала його зупинитися і нюхати троянди. Того року Лендон купив батькові на Різдво маленьку скляну троянду. Нічого гарнішого він ще в житті не бачив, особливо коли на неї потрапляло сонце, тоді квітка спалахувала веселкою кольорів. «Яка чудова!» – сказав батько, розгорнувши обгортку і поцілував Роберта в чоло. «Знайдімо для неї безпечне місце». І обережно поставив троянду на високу полицю усю в пилюці, у найтемнішому куті вітальні. Через кілька днів Лендон присунув стілець, зняв троянду і відніс назад до крамниці. Батько так і не зауважив, що вона зникла. Дзвінок ліфта повернув Лендона до реальності. Вікторія з Колером зайшли до середини. Лендон тупцював перед відчиненими дверима. «Щось не гаразд?» – запитав Колер не так з турботою, як з нетерпінням. «Та ні, усе гаразд», – відказав Лендон, змушуючи себе зробити крок у бік тісної кабіни. Він їздив ліфтом тільки тоді, коли це було абсолютно необхідно, а загалом надавав перевагу сходам, де значно більше простору. «Лабораторія доктора В три під землею», – пояснив Колер. «Чудово», – подумав Лендон, переступаючи поріг ліфта. З глибини шахти потягнуло крижаним холодом. Двері зачинилися, і ліфт ковзнув униз. «Шість поверхів», – повідомив Колер без жодних емоцій, наче робот. Лендон на мить уявив темну порожню шахту в них під ногами. Він наказав собі не думати про неї та спробував зосередитися на табло, де висвітлювалися номери поверхів. Дивно, на ньому було тільки дві зупинки. Перший поверх і ВАК. «А що таке ВАК?» – поцікавився Лендон, намагаючись говорити спокійно. «Великий адронний колайдер», – відповів Колер. «Прискорювач частинок». «Прискорювач частинок?» Цей термін Лендонові був знайомий. Уперше він почув його якось на вечері з колегами на кампусі в Кембриджі. Їхній друг-фізик Боб Бравнел одного разу з'явився несамовитий від люті. «Негідники його зарубали!» – з порога випалив Бравнел. «Зарубали? Кого?» – сторопіли всі. «ен ес ка!»
Що? Будівництво надпровідного суперколайдера. Хтось знизав плечима. Я й не знав, що Гарвард щось таке будує. Та не Гарвард, роздратовано заперечив Бравнел. Сполучені Штати. Це мав бути найпотужніший у світі прискорювач частинок. Один із найграндіозніших наукових проєктів століття. Вклали вже два мільярди доларів, і ось тобі маєш. Сенат закриває проєкт. Чорт би забрав усіх цих затурканих лобістів. Трохи вгамувавшись, Бравнел розповів, що прискорювач частинок – це велика замкнена кругла труба, у якій розганяють субатомні частинки. Усередині вмонтовані магніти, які часто вмикаються і вимикаються, підганяючи частинки вперед і вперед, доки ті не досягають величезної швидкості. Максимально прискорені частинки мчать трубою зі швидкістю понад сто вісімдесят тисяч миль за секунду. «Але ж це майже швидкість світла!» – вигукнув хтось із професорів. Саме так, похмуро підтвердив Бравнел. Далі він пояснив, що розганяючи дві частинки в протилежних напрямках, а тоді зіштовхуючи, науковці розбивають їх на складові і мигцем бачать найфундаментальніші компоненти природи. Без прискорювачів частинок, заявив Бравнел, у науки немає майбутнього. Зіштовхування частинок – це ключ до розуміння будови Всесвіту. Гарвардський поет, спокійний чоловік на ім'я Чарльз Прет, слухав Бравнела доволі скептично. «Здається мені, – сказав він, – що це якийсь неандертальський підхід до науки. Те саме, що трощити один об інший два годинники, щоб подивитися, як вони всередині працюють». Бравнел кинув виделку і вибіг геть. Отже, у ЦЕРНі є прискорювач частинок, думав Лендон, їдучи в ліфті. Кругла труба, у якій частинки розбиваються на друзки. Цікаво, чому вони сховали його під землею? Коли ліфт нарешті зупинився, Лендон був страшенно щасливий знову відчути під ногами твердий ґрунт. Однак щойно двері розсунулися, від його щастя не залишилося й сліду. Роберт Лендон знову опинився в зовсім чужому світі. Коридор в обох напрямках простягався в безмежність. Це був широченний тунель із голими бетонними стінами, у якому легко б умістився багатотонний трейлер. Там, де вони стояли, горіло яскраве світло, але вже за кілька кроків і праворуч, і ліворуч коридор поглинала чорна пітьма. Вологість, яка віяла з темряви, неприємно нагадувала, що вони перебувають глибоко під землею. Лендон майже фізично відчував тяжіння землі й каміння, що нависало у нього над головою. На якусь мить він знову став дев'ятирічним хлопчиком. Темрява тягла його назад, до тих жахливих п'яти годин, які він провів у гнітючій чорноті. Спогад про них досі не давав йому спокійно жити. Він стиснув кулаки і змусив себе викинути його з голови.
Вікторія мовчки вийшла з ліфта і впевнено рушила в темряву, залишивши їх позаду. Там, де вона йшла, на стелі автоматично вмикалися лампи денного світла. Лендонові стало моторошно. Здавалося, що тунель живий і знає про кожний її наступний крок. Вони з Колером пішли за нею, тримаючись на деякій відстані. За ними лампи автоматично гасли. «Цей прискорювач частинок», – упівголоса запитав Лендон. «Він десь тут, у цьому тунелі?» «Та ось він», – Колер показав ліворуч на гладеньку хромовану трубу, що тяглася вздовж внутрішньої стіни тунелю. «Оце прискорювач частинок?» Лендон здивовано витріщився на трубу. Він уявляв його зовсім інакшим. Труба здавалася ідеально прямою. Вона мала близько трьох футів у діаметрі і тяглася горизонтально по всій видимій довжині тунелю. Більше схоже на якусь надсучасну каналізацію, подумав Лендон. Я думав, прискорювачі частинок мають форму кола. Так і є, підтвердив Колер. Цей прискорювач тільки здається прямим. Це оптична ілюзія. Тунель настільки довгий, що його кривина непомітна, як і кривина землі. Лендон був вражений. Оце коло? Але ж, тоді він мусить бути просто таки велетенський. Наш прискорювач частинок найбільший у світі. Тут Лендон згадав, що пілот, коли віз його сюди, згадував якусь величезну машину, сховану під землею. Але його діаметр понад вісім кілометрів, довжина двадцять сім кілометрів. двадцять сім кілометрів? У Лендона голова пішла обертом. Він здивовано подивився спочатку на директора, тоді в темний тунель перед собою. Цей тунель тягнеться на двадцять сім кілометрів? Це ж, це ж понад шістнадцять миль. Колер кивнув. Він має форму правильного кола і частково проходить під територію Франції. За мить до зіткнення частинки розганяються до такої швидкості, що облітають тунель понад десять тисяч разів за секунду. Лендон ще раз подивився в чорноту перед собою і відчув, що у нього підгинаються ноги. Ви хочете сказати, ЦЕРН витягнув нагору ці мільйони тонн землі тільки для того, щоб трощити крихітні частинки? Колер знизав плечима. Іноді, щоб відкрити істину, доводиться звертати гори.